Ще зовсім недавно ви ходили в дитячий садок. Тепер ви підросли і вже є учнями школи. Перед вами відчиняються двері в чудову і неосяжну країну знань. Хорошими учнями ви можете стати лише тоді, коли будете багато читати. А що означає слово «бібліотека», в яку ви сьогодні завітали? Слово «бібліотека» складається з двох слів – бібліокнига і тека-сховище, а разом сховище книг. Проте книги тут не тільки зберігаються, а й видаються додому. Ми зібрались в тіснім крузі, щоб у цей святковий час читачів нових вітати. Друзі, любите читати? То приєднуйтесь до нас. Сьогодні ви станете читачами міської бібліотеки, і для вас відчиняються двері в чудовий, чарівний, дивовижний світ книжкового королівства. Любі хлопчики й дівчата, в нас сьогодні в книжки свято. Будемо разом відзначати, книгу друга шанувати. На полицях нашої бібліотеки живуть багато казкових героїв, і сьогодні вони до вас завітали. Діти, до вас завітала у гості Баба Яга з книжки про Івасика Телесика.
Моє гусенятко десь забарилося, тому прилетіти не зможу. Як звали хлопчика, який летів на гусенятко?
Йосип Телес.
Івасик Телесик, молодці, далі. Ніяк не витягнемо рібку, тому прибути не зможемо. Хто це? Як казочка називається?
Де?
А як казочка називається?
Рібка.
Рібка, молодці.
О.
Як багато вас зійшлось сьогодні тут, малят. Та бачу, місце всім знайшлось, хоч, може, тіснувато. В палацах і хатах малих мільйони підданих моїх, як по команді струнко стоять, зімкнувши паліторку. Та підданих моїх пізнать ви зможете з одного мигу. А як називається моє царство? Хто знає? Як?
Книжок. Книги.
Царство, книжкове царство. Рада вітати вас, друзі, у моєму царстві.
Огляньте мої володіння і поближче познайомтеся з його мешканцями. Куди ви, куди б ви не пішли, скрізь з вами будуть книги. Сподіваюсь, що у вас, діти, велике бажання поближче познайомитися зі мною і всіма мешканцями нашого царства. А їх у нас багато. А яких казкових героїв ви знаєте? Яких?
Колобка.
Колобок, так. А ще який?
Э,
А?
Буратино.
Буратіно. Добре. А ще яких?
Красная шапочка.
Красна шапочка, так. Хто ще знає?
Серый волк.
Сірий вовк. Молодці! Ви багато знаєте казкових?
Та рібка.
Золота рібка?
Рібка. Рібка.
А, рібка, так.
Просто И Золушка.
Ну, ви багато знаєте, бо ви багато читаєте такі, так?
Так.
Молодці.
Дітки, я ось коли йшов до вас, то по дорозі зустрів Буратіно. Він тікав від баби Яги і просив передати мені вам ось такого чарівного ключика. Ми не дамо бабі Ягі його, так?
Ні.
Який відкриє вам скарбницю до непрочитаних книжок, які знаходяться у нас в бібліотеці. Ця брехуха і рогата, і баньката, і бородата обдурила свого діда, хату в зайчика украла, жити вдому, вдому тому стала, добрий рак її прогнав і зайчика врятував.
Лисица.
Що це за казочка?
Лисица. Коза дереза.
І хто це? Рогата, коза, дереза.
Коза. Коза. Дереза.
Молодці, далі. Як звати ведмежатко?
Медведь.
А як його звати? Цього ведмежатко?
Винни-Пух.
Вінні-Пух, молодці, далі.
Винни-Пух. Винни-Пух.
Щось дідусь нас посадив, поливав, полов, ростив, а як виросла велика, всю сім'ю на поміч скликав.
Реп. Репа.
Рібка, молодці, дітки, справилися з завданням.
Рибка.
А казкових героїв ви теж знаєте?
Так.
А скажіть мені, ви малювати вмієте?
Так. Так.
А хто може мені намалювати якогось казкового героя?
Я можу. Я.
Всі, всі можуть.
Виходьте, зараз ви мені покажете, як ви вмієте малювати.
Улян, виходь.
Хто перший? На.
Я нарисую.
А ми будемо вгадувати, кого ти намалювала.
Правильно, Буратино.
Пригоди Молодець, далі.
А можно я? Он первый.
Давай.
Правильно.
Рисуй, де є місце є.
Я хотел.
Молодець.
Всі круглого голову, всі умні. Тільки ми різних героїв рисуємо, так?
Да. Колобок.
Молодець.
А можно я?
Далі.
Надо угадать.
Виходи.
Это колобок. Надо угадать.
Зараз, зараз уже дівчинка намалює, а потім ти. Малюй.
Колобок. Так не надо было, надо угадать.
Давай, я стою.
Гусеничка.
Це платічко.
А платічка.
Це ж модна королева, наверное. І хто це? Киця.
Відгадайте, скажіть.
Та ми вже это.
Баба Яга.
Королева.
Та нема тут баба Яга.
Потерялись в домах.
Де, де моя метла там? А, так і буде?
Зараз намалюю.
Це я така гарна, да? Ні? А хто? Так ти її забула это, корону намалювати. Ще хтось бажає?
Я.
Іди, давайте.
Я, я уже малювала.
Хто малював, то да, вже не треба.
А как мне надо А я хочу еще нарисовать.
Держи. Мабуть, баба Ягу ніхто не намалює.
Я смогу. Понятия не имею. А, а че такое маленькое лицо?
Може, це принцеса якась, да?
Ми зараз намалюємо мітлу і буде Баба Яга.
На повітряній кульки.
Шарик. Кулі.
Молодці.
Там ще п'ятачок.
А Івасик Телесик
На, на птичку. На гуси.
на гусаку.
На гуски.
Кову дівчинку.
На квітки. На квіточки. На квіточки.
На квіточки. Не на квіточки.
А в кінці вона на якій пташечці літала?
На квіточки. На пташку.
На ластівці.
На.
А діти вам відгадували загадки, малювали. Може, тепер посвятимо їх читачі нашої бібліотеки?
Гаразд, давайте посвятимо.
Посвятимо. Посвятимо.
Книга – це мудрість минулих поколінь. Книга – це друг і порадник сьогодні. Вона зберігає у собі красу рідного слова, чарівність мови. Ми читаємо книжки, беремо їх у бібліотеці, купуємо в магазині. Але ще не всі ставляться до них так, як вони на те заслуговують, з пошаною.
Наче сірі миші, книги найбрудніші. Всі вони патлаті, порвані, горбаті, і немає в них лиця без початку і кінця. Палітурки, як ганчірки, ті книжки ридають гірко.
Бився Гришка з хлопчаками. Він розмахував книжками. Дав Грицьку по голові, замість книжки стало дві.
Бідні книги, на шматки вас порвали хлопчаки. Ми пошлемо вас до лікарні. Лікарі там дуже гарні. Там вас, бідні, пожаліють, і почистять, і зашиють, і підклеять вас на славу, і одягнуть у оправу.
Не рвать их.
Так.
Не ломать.
А малювати можна в книжечках?
Ні.
А вставляти карандаші, ручки?
Ні.
А рисувати в них?
Ні.
Ну, ми вам зараз нагадаємо. Хорошо?
Да.
Дивіться, не робіть на сторінках книг позначкам чорнилом. Не виривайте сторінок. Не можна читати під час їжі, не можна рвати, малювати, брати брудними руками. Загинати сторінки теж не можна. Закладати ручками або олівцями, битися ними, кидати їх теж не можна.
Не читай у ліжку, не слинь пальці, коли перегортаєш сторінки, не читай під час руху.
Бережи книгу від вогню чи вологи.
А.
Якщо книга порвалась, обов'язково її підклей. Вчасно повертай книгу у бібліотеку. На неї чекають інші читачі.
Пропоную закріпити свої знання клятвою. Вступаючи до лав бібліотеки, храму книг, моря інформації, клянемося читати, читати і читати, книги берегти і довго дома не тримати, прочитаним ділитись, переказувати друзям, малювати ілюстрації і, можливо, колись самим спробувати щось написати. Обіцяєте?
Громко так.
Обіцяю.
Обіцяємо.
Обіцяємо!
А ще громче.
Обіцяємо!
Молодці!
Любі першокласники, ми дуже раді, що наша бібліотека поповнилась новими читачами. З сьогоднішнього дня ви стали постійними користувачами бібліотеки. Вона завжди відкрита для вас. Ви, дорогі дітки, підняли ще на одну сходинку до шляху знань. Нехай цей шлях буде для вас радісним і цікавим. Читайте, читайте і читайте. Хай не буде жодного дня, щоб ви не прочитали бодай однієї сторінки з нової книги.
Людина, яка любить і вміє читати, щаслива людина. Навколо неї завжди багато розумних, добрих і вірних друзів. У добру і щасливу путь, у королівство книг. Про те, щоб ви завжди пам'ятали, як треба поводити себе з книжечкою, і те, що ви сьогодні стали читачами бібліотеки. Вітаємо вас!
А ще я хочу вам подарити смаколики. Ви молодці, ви багато знаєте.
Любите?
І будете до нас приходити, так? Я вам ось цукерки передам, дам вашій вчительці, вона вам потім роздасть, як посчитає нужним. Кому можна дати, а кому не можна дати. Ви ж, мабуть, всі гарні чемні, всім, мабуть, дадуть конфетки.
Всім, Баба Яга, вони всі себе сьогодні гарно поводили.
Сир! Сир! А веселіше! Сир! Гарно.
Ми дивились фільм, стихи всякі рассказывали.
А хто сьогодні завітав до бібліотеки?
Стихи. Бабушка Яга та королева. Я вже багато прочитав. Я люблю читати азбуку. Там всякі цікаві звірята там. Ну там ще якийсь абетка загадки.
Моя любима казковий герой «Золота рибка». Моя улюблена книга «Сторона невивчених уроків».
Нам розповідали там про книжки.
А які твої улюблені книги? Є вони такі чи ні?
У мене, в мене була одна книжка, там були три персонажі, там були принцеси три. Я хотіла ось цю книжку почитати там, де дракончик. Мені сподобалось малювати.
А кого ти сьогодні на дошці намалювала?
Буратіно. Мені мама читала про Колобка, про Буратіно.
Що в цьому мультфільмі розповідалось?
Що не можна кидати книжки, треба з ними охайно бути, не треба їх рвати, не треба їх малювати внутрі, не треба кусати їх.
Відбулася посвята першокласників читачі. Ми її проводимо десь в кінці листопада, щоб дітки вже трошки з початку вересня, як прийшли до школи, змогли навчитися читати. Ось, ем, хотіли діткам трошки створити свято, донести їм те, як треба поводитись з книжками, як їх треба берегти, от, що з ними можна робити, що не можна. Захід, я гадаю, пройшов вдало, дітки були активні, не боялися, відповідали на питаннячка, брали участь у конкурсах.
Е, Все, гадаю, вдалося нам. Ми намагаємось на кожне свято, яке проводимо, щось їм подарувати, якусь і їм приємно, і нам. В цьому році ми тільки для третьої школи проводили, а так, якщо школи інші, якщо мають бажання, то буває якісь роки, ну, роки раніше проводили і для інших шкіл. Проводимо тільки так для першокласників, того що вони приходять з дитячого садочку в перший клас, починають вчитися читати і вже їх е, е, ну, проводимо їм посвяту в читачі, що вони вже стали трошки дорослішими.
Мгм. Е, Це школа звертається, ну, до вас? е?
Ми ходимо до да, пропонуємо школам.
А, чи ви пропонуєте?
Цього року ми багато шкіл не збирали, тому що у нас часи трошки тривожні, і ми дуже раді, що так склалися обставини, що ми встигли це все провести, що не було ні тривог, і світло є, да, бо переживали зранку, чи встигнемо, бо обіцяли в десятій вимкнути, і то у нас сьогодні щось не працювало трохи інтернету, у нас трохи з телефону, трохи з комп'ютера теж пішло не по планам.
І світло.
Всі налаштування, але нічого, справились. У нас був вже третій захід з третім класом, вівторок у нас був перший, і ввечері в нас вже прийшла дитинка з мамою і взяла книжечку після нашого заходу. Так що ми дуже раді, що діткам подобається, вони читають, цікавляться, і він собі знайшов книжечку, яка йому сподобалася, якраз зі стенду він взяв. У нас багато дитячої літератури, дошкільної, є і букварики, і якісь енциклопедії, і для самих маленьких великі просто там з малюночками картинки, багато казок. Енциклопедії в нас є, потім в нас є література, яку їм задають на літо по програмі читати, і вже для середнього віку в нас є художня література, якщо романи, детективи, таке позакласне, що дітям для свого дозвілля щось можна взяти почитати. Як для старшого теж віку є, і для середнього. У нас понеділок вихідний, так ми працюємо кожного дня, і остання п'ятниця місяця в нас санітарна, ми теж не працюємо для обслуговування читачів. Так, якщо дітки маленькі, вони перший раз приходять з батьками, ми записуємо їхні дані, а потім вони вже можуть самі ходити. Постарші дітки приходять вже своїми документами, в кого є там паспорт, і записуються, і приходять, беруть.